Доброго дня, любі малята! Всі ви знаєте, що є тварини, яких потрібно боятися. Це хижаки, дикі тварини, пацюки та миші. При зустрічі з дикими тваринами зупинись, затамуй подих, зберігай спокій. В разі особливої небезпеки спробуй знайти укриття. Клич на допомогу. Не наближайся, не торкайся тварина, яким би гарним він тобі не здавався. Це все ж хижак та дика тварина. Вона може у відповідь завдати тобі шкоди, вдарити або вкусити. Всі ми з вами любимо відвідувати зоопарк. Це місце, де живуть тварини, щоб люди могли за ними спостерігати та більше про тварин дізнаватися. Подивіться на цей малюнок. Яких тварин ми тут бачимо? Тут є слон, верблюд, жираф, косуля. А давайте повторимо, які правила знаходження у зоопарку ми повинні виконувати. В зоопарку не можна давати їжу тваринам, заходити в зони обслуговування та будівництва, щоб не травмуватися, перелазити через огорожі та ставати на бар'єри. Тварини можуть завдати тобі шкоди. Заходити на територію з домашніми тваринами. Вони можуть роздратувати тих тварин, що сидять в клітках. Не можна галасувати, кричати, включати музику, чіпати тварин, а також фотографувати зі спалахом. А зараз пограємо в гру «Хто як завдає шкоду». В нас є зображення тварин, і ми з вами розкладемо їх на групи. Є тварини, які можуть покусати. Це крокодил, лев та акула. А є тварини, які можуть заколоти рогами або кликами та ще й затоптати. Це кабан та носоріг. А є тварини, які можуть ужалити. Це змія, гадюка. Ну що ж, любі малята, сподіваюсь, ви зрозуміли, якою небезпечною може бути зустріч з дикими тваринами, навіть у зоопарку. До зустрічі, любі малята!